Вітаю, друзі, на своєму каналі. У цьому відео я покажу, як обшити дитячий рушничок на Пасху. Вишитий бісером. Ручна робота. Це у нас заготовка на рушничок, це у нас підкладка і кружево, яким ми будемо оздоблювати довкола рушничок. Складаємо рушничок з підкладкою лицем до лиця. Довкола проколюємо булавками і даємо строчку, відступаючи сантиметр від краю вишивки. Припуски довкола зрізаю. Тепер вивертаємо на лице. Виметуємо собі довкола. Через пропрасувальник випрасовуємо і даю строчку нуль один довкола по краю. Обшили, ще раз гарно випрасовуємо. Кружевну ленту складаємо лицем до лиця, зішиваємо краї, обметуємо. Для того, щоб акуратно зібрати ленту, даю строчку по краю. Пришиваємо тасьму до рушничка. Кружево пришили. Тепер з обох боків з вивороту вручну пришиваю ось таку ленту атласну для зручності, щоб можна було прив'язати до ручок кошика. Замовлення готове. Сподіваюся, цей майстер-клас стане для вас у пригоді. Нехай ваш Великдень буде світлим, а дитячий рушничок справжньою окрасою свята. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!